Всім привіт, з вами Діма, Дімас. Ми сьогодні будемо виживати в Майнкрафт Pocket Edition. Зараз ми створимо свій світ. Я, пожалуй, буду на виживанці, на виживалці. Вірно. Так, чуть всегда день. Так, продовжить. Всегда день. Ключ. Ні, не буду я ставити ключ. Безконечний. Безконечний не буде. Хто грає ми. Блін, мене щось так завжди вибиває, коли я створюю світ. Це я не люблю. Оце просто я ненавиджу і не хотів би це, щоб у вас таке було. То хоче, щоб у вас такого не було, ви просто скачуєте нормальний Pocket Edition інших в тому. Ну, різних тому. О, я вже в цьому світі колись був, да. Мені зараз би треба було лодку або дерево. От тут буде важко виживати, от тростник. Мені б зараз його не завадило трошки. А як бачите, в мене там було, якщо ви зайдете, там друзі пише, там в мене була трійка намальована. А там просто я мав сервери, але в мене щось ці сервери не включалися. Один не включався, тому що в мене була не та версія, а з іншими я от щось не знаю. Хто знає, то скажіть, будь ласка, мені. Включи щось собі, Віталій. Це мій брат, всі його добре знаєте. Ну, ой, блін, я трошки падаю.
Всім привіт.
Віталік з вами привітався, якщо ви щоб ви щось чули. Блін, я трошки вже щось захворів. У мене щось не дуже таке. Хоч би щось тут було, а то. О, там щось. А тут а що? А тут ніц нема, як завжди.
І там є.
Хто хоче зі мною грати, скачайте собі, я теж собі скачаю одну програмку, там, де якихось там два мечі схрещені, називається Симулятор Мастер Симулятор. Ну, скачуйте і ще не забудьте собі скачати блок City Wars. Блок City Wars. Це Майнкрафт.
Танки.
Ні, так, це не танки. Це Майнкрафт, похоже на GTA 5. Хто любить це грати, най грає. Я вам скажу, чого я цю гру потім вже не грав. Ну, я тільки вчора почав знімати. Грати в Майнкрафт я вже 3 роки як граю цю гру. Як 3 роки.
О, я тут колись з другом, тут десь неподалік має бути село. А в ньому жителі до хрена. Не. Коротше. Треба добути дерево, щоб зробити собі хату.
Скоро буде ніч.
Ай, та пофіг, я виключив ніч. Буде тільки день. О, пофіг на день, ніч. Я вам скажу, як добре вижити ще. Не завжди ви там виживаєте на поверхні. Ну, добре, якщо вам це подобається на поверхні, то виживайте собі. Але я б вам радив отак от зробити. Ліпше йти вже вниз, там багато можна знайти алмазів. От я раз так робив, о, мені капець як пощастило, я 5 стаків алмазів знайшов ще й оце. Хто хоче так само, в мене ж вже телефон все розряджує.
До нашої мами.
Та... Ну, хто хоче собі цю гру скачати, най скаче. Я вам не командую. Ну, ваше бажання скачувати цю гру або ні. Я маю ще пару там ігор на телефоні. Ой, знаю, що мені тут з телефоном сталося. В мене отака фігня з телефоном. Я коли граю, в мене просто на телефоні, колись це був телефон моєї мами, і мама його капець як лупанула. Мама його просто кинула, не хотіла, нечайно кинула, і той так от збоку, там де є кнопка, то телефон Lenovo. Там де є таку кнопку, що виключати, тих дві, одна посередині, одна з правого боку, вони просто розломані. Капець. Треба собі зробити того.
Меча.
Не меча. Оце дивіться, це мій скін. Хто хоче зі мною пограти, най грає. Я буду дуже радий вас зустріти. Ну і з вами от цікаво буде пограти. Кірку, у мене є такий друг, він ніби нуб в Майнкрафті. Він не знає, як меч зробити. І то все. Якщо ти то чуєш, Ігор, його звати Ігор, ну то не той, що знімався колись зі мною в тому, який був зі мною в тій грі Block City Wars, най він не ображається, то не я не про тебе, то в мене такий є друг, він в Закарпатті.
Воно
О, здається, це уголь. Ні, це, блін, не уголь. От мені зараз би його потрібно було.
А він був, може. Він би був там, а ти вночі не бачиш.
Це в курсі. У мене чисто не ломиться фігня.
Роби пічку. Дмитрик.
Блін, мене щось та ось не ломе. Я не знаю, що це таке стало, що в мене та ось не ломе. Не пічка, а як он кірка, блін. Ну що, безкінечна.
Ну та.
Я чогось ліпше зажару собі, блін. Що-небудь, щоб тільки горіло. Оце во можна пережарити. На скло. Коротше, було хоча б трошки світла. Мені треба завжди перевертати телефон. Хто хоче продовжити далі виживання. Блін, воно просто все переплавляється. Мені треба або то деревини, блін. Що фігня. Мені зараз треба телефон перевертати.